Доброго всім ранку.
Петро Білян.
Вітаю.
Дякую вам за такі компліменти, так би мовити, подобається. Ну, раз подобається, будемо працювати, будемо пробувати ще якось потішити наших українців.
Скажіть дякую, що ми Валентинку в прямому ефірі не подарували.
Та ні, то буде свят, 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 не треба. Ми вже тут якось якось кобіти би хіба що, щоб вони там нам валентинки дарували. То таки в чоловічому колективі валентинки воно буде якось не дуже добре виглядати. Ну, повертаючись до тої теми, яку ви...
Любви все возрасты с попкорном.
А, да, це є таке. До тої теми, яку ви вже анонсували питанням, і до того, чи наближає воно перемогу, то, звичайно, хотілося б ще спитати, чию саме перемогу. От читаю я в газеті по-українськи, розмірковують також про блокаду цю. І розмірковують, мало того, що в газеті по-українськи, то ще й дуже такому українському стилі, звертаючи увагу в першу чергу на мораль, на те, що аморально купувати вугілля на окупо-, в окупантів, терористів, що ми стільки багато заплатили, а нічого не зробили, запасів вугілля не зроблено. Але от читаю, читаю, така думка в мене виникає, ну нормальний українець знає, що зимою ніхто ремонт не починає. Ну, я не проти блокади, я би у цих терористів з, з ОРДЛО і ОРДО не купив би і цвяха. Ну, але справа в тому, що в лютому місяці, якщо ми вже влізли в зиму, якщо це все вже пішло, так би мовити, йде своїм чередом, ну які, яка, як зараз поміняти це все? Ну хіба що якщо у вас труби тріснули, там, то можна щось починати. А людина при здоровому глузді, вона, якщо вона і міркує про блокаду, то вона спочатку е, заключає контракти за те, щоб вугілля поставили, домовляється про те, щоб були створені запаси цього вугілля, підводить собі можливості для отримання електроенергії з альтернативних джерел. Про ті самі вставки прямого струму і об'єднання України з єдиною енергосистемою Європейського Союзу, ну, тільки я вже років п'ятнадцять слухаю, а є люди, які старші за мене, є які більш досвідчені спеціалісти в енергетиці. Про це говорять бозна скільки часу, нічого не зробили. І тут ми раптом от в лютому місяці вирішили, що от ми якраз морози у нас, якраз проблеми з тим, що газу там накопичили мінімальну частину. Треба, значить, нам зробити блокаду. От такий дуже потужний, по-українськи зроблений крок, але він разом з тим моральний, на що звертає увага.
Ну, колись же ж треба починати з іншого боку.
Я, ну, а можна не в лютому?
Ну, це логічно, да, насправді, трошки є. Чого не можна було березня почекати?
Ну, от що, ну, чо в Б, ну, чо не можна в квітні то поставити питання, заключити контракти.
А якщо вибори е, у вересні чи жовтні, то все менше часу.
Ну, вересні не, не встигають вони на вибори. Не, не встигають, бо навіть закону немає. Вони, ну, у нас, знову таки, я вже до цієї теми стосовно, стосовно виборів, ми вже говорили про це неодноразово.
За старим законодавством.
Ну, знову таки, по тому закону, ну, ну, нікуди. Ми вже до літа виборів, не, якщо б вони хотіли на літо вибори, то треба було б зараз прийняти рішення. Відповідно, якщо вибори на осінь, то треба буде десь весною прийняти. Ну, не, не буде вже, не викочуються вони на вибори аж ніяк. Ну, а з таким підходом дуже українським, що якось цим коротким правилом, от ми хочемо блокаду, ми от зараз робимо блокаду. Як воно буде далі, не зрозуміло. От е, також Е, така популярна тема, звісно, що треба пропагувати Україну за кордоном, нести наш імідж, розповідати. І от Міністерство закордонних справ нарешті взялось до цієї теми. Буде у нас тепер начебто створений Український інститут. Газета «День» пише про це велику публікацію. Оксана Пахльовська розказує, що так, справді це треба робити, що Україну треба пропагувати, і треба фінансувати створення кафедр за кордоном, і щоб наш імідж там несли кругом. Ну, але повертаємося до статті, і таке маленьке питання, а за який рахунок буде фінансуватися цей український інститут? І представник Міністерства закордонних справ каже, що тільки частково за бюджетні кошти, а там будуть і гранти якісь, і на добровільні пожертви. Ну, загалом, як то кажуть, брак марної річі, що в нас грошей знову на це не вистачить, що ми, начебто, інститут ми собі плануємо дуже гарний, красивий, який повинен пропагувати Україну по всьому світу. Але от, так би мовити, фінансування ми ніяк не можемо знайти. Так от я вам сказав, що без грошей то інститут можна і не починати робити, воно краще пошукати десь гроші, а потім вирішити, куди ми їх будемо тратити, в тому числі і на культуру. Ну і цікаву тему, звісно, от Оксана Пахльовська відзначає, що все-таки рівень аташе по культурі в закордонних посольствах, це, каже, спеціалісти високого класу, там перекладачі чи то Данте, чи Шекспіра, які, ну, грубо кажучи, такі важковаговики в гуманітарних питаннях. Ну, а українських якось я таких важковаговиків не бачив щось в українських посольствах, якось вони там не трапляються. Там дуже такі ділові люди, які знають, як десь заробити, які з ними історії вічно трапляються, що то вони цигарки везуть через кордон, то ще якісь такі трафунки. Ну, а з культурою у них якось не дуже в'яжеться. Ну, тут уже питання, напевно, не тільки до грошей, до заробітних плат, але й до системи підбору кадрів у нашому Міністерстві закордонних справ. Ну і таку грошову тему, і дуже болючу для кожного українця, навіть в часи антитерористичної операції, економічної кризи, як нерухомість і ціни на житло в столиці України, піднімає журнал «Фокус». Публікує е, таку цікаву колонку стосовно того, що от ціни на нерухомість впали в Києві, фактично повернулися майже до рівня початку двотисячних, там за, мало не за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч можна десь доларів купувати собі однокімнатну квартиру, ну, звісно, якого, що вони в когось є. І, як пишуть от експерти на шпальтах журналу «Фокус», що не варто ще поспішати, варто, якщо у вас є ще гроші, то треба почекати, що ж ціни ще мають впасти. Хоча, я би, чесно кажучи, <laughs> якщо б вже гроші були, то варто їх таки краще, ну, якщо ми розраховуємо, що ця країна буде розвиватися, що ми будемо все-таки рости, і що не готуємося до глобального якогось вторгнення і війни, то краще все-таки купити ту квартиру, і хай воно буде. Ну, але то таке вже, це вже випадок е, з вибором індивідуальної стратегії, яку кожен повинен вигадати для себе сам.
Наші друзі з-за поребрика, вони також пишуть про енергетичну блокаду, розглядають це питання. Ну, вони вже підійшли так би більш з економічними своїми підходами, порахували, що Росія і далі залишається найбільшим експортером вугілля в Україну. Що, як вони пишуть, що Київ боїться віялових відключень електроенергії, але газ російський купувати не хоче. І тут якраз воно так виглядає, що з цією блокадою, що якщо дивитися з їхньої точки зору, то все вибудовується так, що найбільш швидко, чим можна замістити це вугілля, яке не пускають на наші електростанції теплові, це газ. Газ дорогий. І все так вибудовується, що це нам впихують от те, що ви не хочете купувати дорогого газу, а ми вас примусимо купити його. Ну, принаймні, якщо дивитися з їхньої точки зору, то вони просто ставлять позицію таким чином, щоб от не допустимо ж ми в Україні розвалу енергетичної системи. Ну, значить, треба чимось замістити якось ці недостатні потужності енергетичні. Значить, яким чином? Найпростіше – це газ. От вийшли, ідіть, біжіть в Європейський Союз, просіть грошей, вам там дадуть, тому що інакше тут все буде катастрофа, будете кричати потім в телевізорі, що все, країна гине. От вам дадуть гроші, ви купите газ, ми вам поставимо і забезпечите і транзит, і постачання газу на теплові електростанції, спалите трохи газу, будете трохи більше винні грошей, ну а нас якраз буде все чудово. Ми знайдемо для свого дорогого продукту цілком нормальний ринок, який ще й заплатять нам гроші. Так що воно знову таки, повертаючись до того, що е, на часі блокада чи не на часі, воно, звісно, можливо, і треба робити такі речі. Треба припиняти ці економічні стосунки з окупованими територіями. І окупант повинен нести повну відповідальність за те, що там відбувається. Але питання в тому, коли приймати це рішення і коли воно повинно бути в часі. Навіть найпростіші фізіологічні потреби, вони потребують певного плану і певної послідовності дії. На жаль, українські, що влада, що опозиція, що наші славні, так би мовити, добровольці, вони якось це все в довільній послідовності роблять. А воно тоді виходить не дуже добрі речі. І е, такі речі, ну, єдине, що приємно, що такі речі трапляються не тільки з українцями, але й навіть з такими розумними, раціональними людьми, як британці. От журнал «Економіст» пише, що почали ж дуже британці активно голосували ще минулого року за Брексіт, там домоглися. От, і дуже були багато розповідей британських політиків про те, що як тільки но Британія вийде з Європейського Союзу, то в неї зразу там з'явиться профіт майже триста п'ятдесят мільярдів фунтів. Вони собі нарахували, що це в них буде там все буде зростати, все буде дуже супер, будуть менше тратити, буде більше мати можливості розвивати медицину і підприємництво, ну і вирішить, звісно, питання з міграцією. І от восьмого лютого Тереза Мей внесла біль про вихід, так би мовити, з Європейського Союзу. В першому читанні його проголосували і почали ж вони сіли рахувати, що ж у них виходить, так би мовити, з балансом тих відносин. Почали рахувати, і щось у них цифри ті не б'ються, ніяких прибутків там уже в очі не видно. А виходить таке, що у них чи то двадцять мільярдів фунтів, чи то шістдесят мільярдів фунтів буде мінус. І там починаються знову такі проблеми з пенсійним забезпеченням, з тими інфраструктурними проектами, за які було прийнято рішення фінансувати їх ще, скажімо, років п'ять тому, коли приймався семирічний бюджет Європейського Союзу. І коли це все починають рахувати, і вони ці цифри виглядають не так привабливо вже для британців, і починають чухати голову і думати, а що ж тепер робити? Воно начебто народ сказав, що треба йти кудись з Європейського Союзу, хоча з невеликою перевагою, ну але тим не менше. А йти якось не дуже виходить, тому що цифри не б'ються. І воно така от ситуація дуже нагадує українську, і вони от сидять і тепер розмірковують, яким же чином це все зв'язати докупи, щоб ці цифри почали битися, щоб, так би мовити, не дуже багато втратити, а ще й по можливості щось заробити. Воно поки що не дуже так виходить. І от е, сидять британці і міркують, що, звісно, нам варто за ними також поспостерігати, подивитися і прийняти для себе якісь рішення, що все-таки треба рахувати і думати до того, як ми приймаємо якісь такі доленосні рішення. Ну і наші е, західні сусіди, поляки, е, ми вже колись говорили про те, що в них там проблеми оце зі смогом. Вже тепер і Європейський Союз порахував, скільки вони фактично кажуть, в Європейському Союзі порахували вони, що через хвороби, викликані якістю повітря і цим смогом на території Польщі, фактично вони втрачають кожного року Польща майже шість відсотків валового внутрішнього продукту. Ця сума в них обраховується майже в тридцять мільярдів злотих. Так що е, тут, тут можна ще раз згадати, що намагання політиків і політичного класу Польщі підтримати шахтарів, купити вугілля задорого і спростити, зробити добре життя населення, щоб вони могли це вугілля дешево купувати і дешево палити. От воно призводить до того, що забруднюється повітря. Забруднюється повітря, Польща втрачає вже тут, так би мовити, з іншого боку на здоров'я громадян, ну і в кінцевому рахунку на валовому внутрішньому продукті. Тому з цими ідеями, щоб зробити комусь добре, треба бути дуже обережним. Принаймні, як свідчить для нас досвід наших західних сусідів. Ну і наш досвід також про це свідчить.
Так, дуже дякую вам, пане Петре. Петре, цікаво було послухати.